Всім мої вітання. Всіх вітаю з чистим четвергом. Бажаю вам всім здоров'ячка, добра і скорішої перемоги для нашої України. Бачите, які в мене квіти, як розцвіли, як розцвіли. Ті якісь тюльпани такі, вони були такі малесенькі, що то ніхто не сподівався, що вони такі виростуть. Якісь такі купляла, і так довго вони були такі. А все подивіться, які вони, які вони такі величезні, якісь перші, це такі перші. О, пару років вони були якісь такі малесенькі. А тепер вже подивіться, які виростають квіти. А. Якесь купила я у Італії якийсь е, у горшочкові е, такий, такий кущик. Та й він в хаті був, за ким я була в лікарні, та й він, бачите, як я його пересадила, може він якраз, чоловік мені ямку викопав, <laughs> я не копала. Може він якраз прийметься і буде рости. Вже бджоли по тих квіточках літають. О, бачите. <laughs> Таке во, природа робить своє. Природа робить своє. Починають вже троянди розпускатися. Ой. О, така. А це, не, це щось, це щось, не знаю, папірчики, щось дочка сіяла, не знаю, що там вона. О. А це який та нарциз, ой, е, хризантема. І тут якийсь з нею разом було, то я вже його навіть і не, не відкопую. Всі цвітуть жовтенько, цвітуть, а потім хризантема <laughs> цвіте. Розумієте, все на купі. Ой. Такі во. Там мої ті, ті медведики. О, чублісі вже граються. Воно дійсно, як було би одне, то би не мало з ким гратися. О. <laughs> Дивіться, що вони творуть. Що вони творуть. Ао, ао, ао. Злосні одні на другого. Ао. О, ту лілії ціла купа там такої. Ціла купа там тої лілії. Ну, і тут. А, це, я не знаю, чи це са лілія, чи це, чи це я так посадила і, і тут друга якась піднеслася. Я не знаю. Якесь таке. Все на купу, щось нема місця такого. Нема такого місця якогось. Тут лілія сходить така, во всяка, всіляка.
Коротше, вийшла трошки пройтися, а починаю заглядати і ще й вам то показувати. Іду, візьму медничку, таку більшу, бо буду е, кришити багет на начинку. Отаке во. Кришу багет на начинку. Вже не буду коржі пекла, але спечу начинку з багета такого на канапки. От я його і, і скришую. Зараз попару молоком. Зараз вам покажу. Тут в мене три багети. Бачите, три багети є. На такі кусочки я його скришую. Переставлю в меншу посудину, щоб він добре попарився, той багет. Я корж переклала в меншу медничку, тепер буду парити корж молоком. Молоко я скипятила, бачите, гаряче, і тепер буду парити молоко. Зараз я накрию другу медничку, щоб той корж, то той батон добре впарився. Ну і та булка добре, добре попариться. Я її накрию медничку таку. Все, тепер воно буде паритися. Жарила до начинки тої шкварки з цибулькою вже висипала, а тепер буду висипати тушонку. Трохи вже почала висипати, буду висипати тушонку. Таку свину тушонку, щоб була та начинка файна така, з м'ясом. Знаєте?
Так, яйці я вже побила. Тепер я буду перчити. Файний перець, свіжий перець такий, але добре перчити, добре перчу. Ох, ох, ох. І буду солити. Треба то все перемішати, але треба перемішувати то все рукою, бо воно так не буде, не вимішається так то ложку. То я буду перемішувати рукою. Насипати буду у бляшку і пекти. Зараз ще ту бляшку висиплю, а так подивлюся, як воно вийде. Я все переважно печу більше, а цей раз не, не більше не спекла. У мене все виходить велика медничка така, а це лише вийде дві, дві начинки. То нічого, то вийде дві. То вийде дві таких. Добре, от то зараз я покладу в духовку і буде пекти. Так.
Одну бляшку я вже спекла, ви вже готова. Я пробую шпажку, то шпажка чиста і, і нічого нема. Видите, шпажка чиста всюди. О, все воно вже спечено. А тепер ще су другу поставлю пекти. Розумієте, все спеклася, а суп буду класти пекти. Ну що, я вже начинку витягнула з бляшки і хочу її врізати і подивитися, що вона собою представляє. Я не знаю, попробую сим ножичком врізати. Вона ще, ще така гаряча. Ну, вже не така, як була зразу, бо вона простигла, але ще, ще гаряча. О, гаряча. М-м. Я ж то не їм, але попробувати хочу попробувати. Дивіться, дивіться, я вам тако покажу. Подивіться, яка то начинка. Добра. Яка то начинка, яка вона пухка, яка вона смачна. Якщо у вас е, таку не печуть, то попробуйте спекти собі. І будете знати, будете тоді цілий час будете пекти. Зараз я вріжу кусок. Якби мені можна було їсти, я би зараз з'їла. <laughs> І не один кусок. Але не можна, то я вже воздержусь. А з хріном яка вона добра. Та начинка. О. Ой. О, дивіться, бачите, яка на всі боки така. Супер, класна начинка. Ну все, всім вам дякую за перегляд. Всього вам самого найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім пока, пока.